Тісто підійшло. Трошки муки знизу, трошки зверху, поділили на 4 частини, катаємо і кладемо начиночку. Складаємо в мішочок, защіплюємо і розкатуємо на ширину вашої сковородочки. Хачапурі жаримо на сухій сковородці, без олії, без масла. Саме час вершкового масла. Ми його вкладали для того, щоб такого гарненько змастити це все діло. Їжте, не обляпайтесь. Тісто підійшло. Трошки муки знизу, трошки зверху, поділили на 4 частини, катаємо і кладемо начиночку. Складаємо в мішочок, защіплюємо і розкатуємо на ширину вашої сковородочки. Хачапурі вже жариться на сухій сковородці, перевертаємо. Хачапурі жаримо на сухій сковородці, без олії, без масла. Саме час вершкового масла. Ми його вкладали для того, щоб такого гарненько змастити це все діло. Їжте, не обляпайтесь.